Рівнянка із місцевого осередку Союзу українок ще місяць тому запустила в соцмережах антисвятковий флешмоб.
Дуже багато є відгуків, гарних відгуків, що підтримують. Є таких, що ще не розуміють, не можуть люди відмовитися, хочуть свята. Ну то й святкуйте собі на здоров'я, хіба ж я вам бороню? Але ж мене на що втягувати? Всі школи організовано, централізовано.
Відзначати, але не як день, котрий просто ділить за статевою ознакою і називається святом краси, весни і квітів, а повернути 8 березню його первинну роль. На підтримку цього флешмобу феміністки у кількох містах навіть влаштували цілі марші.
Крокують і в Рівному, щоправда, здебільшого чоловіки, аби до вітальних слів своїм дорогим жінкам додати ще й приємний подарунок. Квіти – найзапитуваніший товар цього дня, а вони тут на всякий колір, смак та гаманець.
З лісу власної грядки і експортовані у квіткових продавчинь нині традиційний аншлаг.
Вазони купують, цвіти купують, все купують. Це день, на який наш товар найбільший попит.
Чоловіки зі скромним тюльпаном і цілими оберемками квітів вітають своїх жінок з весною і навіть зичать нового щастя.
Не повірите. Бивші.
А з чим будете вітати?
З восьмим, з весною. Щастя, здоров'я, удачі в новому шлюбі.
З весною, щастям, щоб було все гарно, красиво, вже сьогодні, як сьогоднішній день.
Сьогодні 8 березня, вас також вітаю.
Свято всіх жінок. Маленьке щастя для них, да і все.
Рівнянки ж солідарні, хочуть чути в цей день вітання, а не боротися за свої права.
Щоб себе любили, поважали, цінували. Все.
Можливо, я до нього відношуся і негативно, як до свята. А якщо його не пов'язувати з історією, а просто пов'язати з весною, то, звичайно, це перше таке свято, яке і десь асоціюється із весною, і з жінкою, і з добром, з теплом, з радістю.
Політичний підтекст зник, а свято залишилося, бо в ньому і саме в такому весняно-квітучому форматі є потреба, вважає експертка з гендерних питань Тетяна Лебедюк. Бо це свято в шаленому ритмі життя спиняє неповторну мить.
Щоб побачити, хто нас оточує, що нас оточує. Ви ж подивіться, що це свято переходить і на особистісний рівень, тому що дружина, кохана, мама – це свято на колективний рівень, адже як приємно, коли тобі посміхнуться мовою квітів, мовою гарних вчинків все-таки зробити приємне.
І скасовувати його на державному рівні не варто, як це раніше запропонував Інститут національної пам'яті. Науковиці більш прийнятна розміщена на сайті президента України петиція, що пропонує якраз зберегти це свято в такому ж, як є, форматі. День боротьби за права чи просто жіноче свято – категорично неприйнятний будь-який з цих варіантів для пані, народженої 8 березня, ще й названої Євою.
Я по-своєму за права жінок борюсь. Тим більше тато мене навчив бути бійцем по життю. Добиватися самому усе, відстоювати свої права, також Намагатися бути навіть де в чому краще за чоловіків. Можна робити це без такого дня.
Фізичний гарт і силу волі жінка виховала замолоду, коли займалася альпінізмом і навчала цьому інших. І взяла максимальну висоту понад 5 тисяч метрів. Нині має іншу до душі справу, розказує історію колись чоловічого вишу у музеї НУВГП. А любов жінок до 8 березня пані Єва пояснює елементарним браком уваги від чоловіків у інші несвяткові дні в році. Валентина Гордич, Валерій Мартинюк та Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».